Привіт, друзі! Із пластику можна зробити багато цікавих речей. Сьогодні говоримо про це із майстриною з переробки пластику Марією-Єлизаветою Кожедуб. Передача «Наші люди».
Майстерня Plastic Fantastic – це місце, де переробляється пластик. Тут завжди відбувається щось нове, інноваційне для допомоги нашій екології. Ми хочемо розбивати стереотипи, що пластик – це сміття, це бруд, це токсично, бо пластик є фантастичним матеріалом. Ми тут збираємо пластик з людей, які сортують, і переробляємо, і віддаємо цей пластик, наприклад, в садочки, робимо з них ігри, органайзери. З пластику ми робимо картини. Різні зараз починаємо робити аксесуари, сумки, обкладинки. Майстерня Plastic Fantastic – це місце, де переробляється пластик. Експерименти. У нас найголовніше це слово – це експериментальна майстерня з ресайклінгу. І тут завжди відбувається щось нове, інноваційне для допомоги нашій екології і порятунку е, планети, але локально, починаючи з Чернігова. Громадська організація «Екомісто». Ми розвивалися дуже логічно. Спочатку ми збирали просто сміття в лісах, на пляжах, потім ми перейшли в сортування вже вторинної сировини, чистої та сухої, сухої, і бачили, що папір, метал, скло переробляється в Чернігові, пластик доводиться відправляти в Київ. Це не екологічно, бензин, дорога, тому ми вирішили відкривати майстерню з переробки пластику, бо так буде також дуже логічно, коли ми не веземо і витрачаємо бензин, енергію, ресурси, а ми тут збираємо пластик з людей, які сортують, і переробляємо, і віддаємо цей пластик, наприклад, в садочки, робимо з них ігри, органайзери, або частину також пластика, який ми сортуємо, ми віддаємо, звичайно, на збори, такі як дрони там, і протези. Це було, коли почалася перша сортувальна станція, і ще там було нічого, там було просто смітник, це е, кінотеатр Щорса, молодіжний центр, задній дворик. Я просто прийшла, був карантин, е, нічого не, не відбувалося, волонтерство зупинилось, я активно волонтерила весь дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і тут що робити? І як місто кажуть, вдягайте маски, будемо прибирати, робити сортувальну станцію. І отак ну, поступово, крок за кроком я почала із просто волонтерки, яка шукає можливість долучатися до конкретних проєктів «Екомісто». Стала адміністраторкою сортувальної станції першої, потім другої. Пройшла два тренінги – суперсортери та екоблогери, і ходила по школам, розказувала, проводила лекції по сортуванню, по переробці. Коли ми почали розвивати проєкт Plastic Fantastic, логічним чином витікаючи з сортувальної станції, я дуже активно долучалася до Ознайомці з приладами, як вони працюють. І на постійній основі працювала. Ми ремонтували першу майстерню, яка була на Білова. І потім я стала майстринею з переробки пластику, єдиною, яка робить те, що ми бачимо як продукт від нашої майстерні. Бо пластик – це дуже класний е, матеріал. І от справді ми хочемо розбивати стереотипи, що пластик – це сміття, це бруд, це токсично, бо пластик є фантастичним матеріалом, якщо його не використовувати, а перевикористовувати, і переперевикористовувати, і пере-пере-пере-пере-пере перевикористовувати, бо він переробляється багато разів. Якщо брати конкретні види пластику нетоксичні, з якими ми працюємо тут, ми працюємо з щільним поліетиленом і з менш щільним ел де пе е чотири. І от якщо брати конкретно ці пластики, які можна переробити, то краще не створювати новий, не витрачати нові ресурси, а якраз брати той, який не втрачає свої властивості після плавлення, переливання, дроблення. Він залишається міцним, термостійким, вологостійким. Якщо брати пластик, який взагалі, в принципі, не переробляється, їх всього декілька видів класифікованих, то краще, моя порада, взагалі їх не використовувати, не споживати. Це як найпопулярніший одноразовий пластик, який можна заміняти на багаторазові речі. І, на жаль, цей пластик, ну, він поки що не має тої цінності, бо е, за рахунок того, що він дуже дешеве виготовлення, він дуже популярний у, наприклад, е, розважальних якихось сферах, е, кафе, ресторани заміняються, бо це дешево, бо це одноразово, використав, впало, викинув. І от якраз оце і створює проблему, і цей пластик не переробляється. Тому моя відповідь на навіщо переробляти? Для того, щоб не створювати нове. З пластику ми робимо картини, різні зараз починаємо робити аксесуари, сумки, обкладинки. На активної позиції робимо органайзери, всякі мильнички декоративні, як під новорічні свята були ялинкові прикраси, і листи від двох міліметрів до двох сантиметрів, які можна використовувати просто як завгодно. За рахунок лазерів, фрезерів можемо вирізати таблички на вулицях, ми можемо робити з них прилади з переробки пластику, тобто мій екструдер і шредер, який дробить пластик, його елементи зроблені з кришечок, з переробленого пластику. І от коли мене питають, добре, фруктовниця, а що ще? І я їм показую прямо ось прилад, який переробляє пластик. І так само це може бути стіл, парта, шафа і все, що ти захочеш, будь-яка поверхня може стати з переробленого пластику, і вона буде набагато міцніша, ніж те ж саме дерево, яке не витримає того навантаження, як лист два сантиметри просто щільного поліетилену. Давайте прям логічно Таку лінію, як це відбувається. Люди приносять пакет кришечок, ми сортуємо. Дуже важливо, навіть якщо вони кажуть, ми посортували, ми помили, ми почистили, найголовніший пункт – це допущення тільки ідеально чистих, сухих кришечок, без залишків їжі, без залишків якихось бруду. Тому, коли мені кажуть, а ми там в лісі знайшли, я кажу так, для того, щоб ми не брали кришки з лісу, давайте не викидати його в ліс, а зразу сортувати. Так от, сортування, ми сортуємо по кольорам і по чистоті. Зразу брудні відкладаємо і чисті сортуємо вже по відтінкам. Коли досортувалась конкретна кількість, маса, там декілька кілограмів з цих кришечок, ми їх дробимо на крихту, яка є позаду мене, і оця крихта вже йде на переробку. Або вона плавиться, або вона засипається в екструдер, який теж її нагріває, температура сто сімдесят п'ять градусів, і е, виходить така, або якщо це на цьому приладі, то це нитка, або якщо це в пресі, то воно просто плавить і під конкретну форму заливає. Якщо це інжектор, то є також форма, і він заливає повністю під е, конкретну. І от е, цікаво, що якщо в пресі і в інжекторі ми можемо якось е, зрозуміти, який у нас буде результат, то в екструдері це повністю ручна унікальна робота, і кожен виріб є унікальний і в єдиному екземплярі. Так, ми взаємодіяли, це був проект «Суперсортери», коли ми ходили по школам з лекціями по сортуванню, а також встановлювали паперові бокси, там, де сортувалась і папір, метал, і пластик. Зараз конкретно громадська організація «Екомісто» не працює зі школярами, але я особисто за підтримки наших майстерень розробили проект, називається «Планета екосвідомих». Зібрала команду по програмі «Upshift» за підтримки громадської організації Агенція локальних ініціатив ЮНІСЕФ. Ми будемо робити практичні воркшопи для дітей п'ятнадцятого ліцею. Поки що бюджет дозволяє тільки сто п'ятдесят дітей, і якраз е, учасники моєї команди є з п'ятнадцятого ліцею. Е, кожен клас раз на тиждень буде приходити сюди і переробляти пластик на флікери, на такі брелки, які відбивають світло, і переробляти папір. Бо мені цікаво поєднувати різну переробку матеріалу, і я йду далі, знову ж таки, ініціативи, знову ж таки, експерименти. Ми хочемо в майбутньому завдяки цьому проєкту робити зошити з обкладинками, наприклад, пакетиків, які будуть мати вигляд не пакетику. Тобто ти не можеш сказати, що це було, могло стати сміттям. І наповнення це були вже перевикористаний папір. І от е, якраз школярі, е, ми провели опитування, і вони сказали, що найкраще, як вони засвоюють матеріал, це через практику. І от ми хочемо їм показати, що Не ми прийшли і розказали, як багато проблем екологічних в світі і їх срочно треба вирішувати, давайте щось робити. А ми хочемо показати, що прямо зараз вони можуть зробити щось, і це настільки легко, що вдома вони зможуть продовжити і нести це в маси. Для цього ми також провели лекцію для вчителів, щоб після закінчення цього воркшопу вони не повернулись в світ там, де вчителі кажуть, та це все маячня, а вчителі також розділяли цю ідею і підтримували дітей в майбутньому. І це дуже важливо для мене саме екологічні проекти прям базувати на освіті молоді, бо вони зараз формують тільки звички, і якщо їх формувати правильно і розказувати причини, у них будуть формуватися принципи, які вони вже не зрадять. Взагалі немає обмежень, це все тільки бажання, і якщо правильно знайти місця і людей, то можна розвивати і поширювати. Також дуже багато ми знаємо по всій Україні майстерень. Plastic Fantastic є в Києві, також платформа «Острів», і ми всі об'єднуємося досвідом і готові шукати нових людей будь-якого віку. Справді, от буквально через півгодини до мене прийде дівчинка тринадцять років, яка після школи сюди приходить і практикує працювати на нашому обладнанні. Я закликаю людей будь-якого віку не соромитись і починати зараз, навіть якщо ви вже давно маєте звички викидати все в смітник, починати з малого, папір і пластик, приходити сюди, сортувати і також по всій Україні, бо ми всі працюємо на перемогу, і найголовніше – це наше майбутнє, і без екології і екосвідомості майбутнє може бути під загрозою, і тому давайте це зупиняти прямо зараз, починаючи з маленького, маленьких фракцій, такі як пластикові кришечки, пакети і відмова від трубочок.